Що це за дивне явище, яке об'єднує і приваблює людей крізь тисячоліття? Людей різних сфер діяльності, життєвих поглядів, віросповідань. Що спільного між римським імператором Марком Аврелієм і українським письменником Тарасом Шевченко, римським вигнанцем Сенекою і австрійським психіатром Віктором Франклом? Судячи з назви відео, ви вже знаєте відповідь. У будь-якої трагедії є назва і є своя ціна. Найбільшу платять ті, хто вважає, що міг зробити по-іншому. Приблизно третього століття до нашої ери один фінікійський купець під час торговельної подорожі пережив корабельну аварію, внаслідок якої в минулому заможний торговець залишився з нічим. Він відправився в Атени в пошуках кращого життя. І, можливо, через свій несвідомий потяг до філософії або через свою любов до книг, одна з перших місцин, до якої він одразу відправився, була книгарня. В ній він познайомився з роботами Сократа, які його поглинули, почав відвідувати місцеві лекції з тогочасних шкіл філософії, почав черпати знання від вчителів та, згодом відчувши власні сили та знайшовши, можна сказати, своє місце в житті, започаткував власну школу філософії. Свої ідеї та думки він декламував спочатку невеликій кількості людей, під так званим розмальованим ганком, який в оригіналі звучить як «стоя пойкіле». Згодом число учнів, послідовувачів почало збільшуватися в геометричній прогресії. Так була народжена одна із найвідоміших у свій час, не втративши актуальності крізь віки й тисячоліття, філософія під назвою стоїцизм. І людина, яка волею долі опинилася в книгарні Атен, був Зено Кітіонський. Саме він заклав фундаментальні ідеї стоїцизму, які його учні й послідовувачі розвивали. Клеант розвинув поняття божественного логосу, віра в те, що все навколо нас має причинно-наслідковий зв'язок. Хрізіп сказав, що цей самий божественний логос, або задум, або доля, вирішує все в людському житті, та заперечував цьому певний детермінізм, тому що хоч і людина не може впливати на хід подій, вона може впливати на власне сприйняття цих самих подій. Таким чином і Клеант, і Хрізіп виступали за повний контроль над емоціями, який називається атараксія. З грецької перекладається як незворушність, холоднокровність, спокій.
Діоген Вавилонський та Панетій Родоський привезли та розповсюдили стоїцизм по Риму. І саме з Риму та римлян ми можемо почерпнути для себе найбільше з їхніх робіт, які дійшли до наших часів. Я думаю, всі чули про радника та вигнанця Сенеку Молодшого, відомого в першу чергу за свої моральні листи до Луцілія. В них він звертався до свого друга, вони вели таке собі листування, і в одному із листів, а саме двадцять четвертому листі, Луцілій, який, дізнавшись про поданий щодо нього судовий позов, який гарантував йому позбавлення його доброго імені та роботи, в паніці та тривозі написав Сенеці, який йому відповів, цитата, «Справді, нерозумно бути нещасним уже сьогодні тільки через те, що маєш стати ним завтра. І все ще поведу тебе іншою стежкою до безтурботності. Якщо хочеш позбутись будь-якого неспокою, то припусти, що всі твої уявні побоювання стануть дійсними. І яким би не було те лихо, ти сам добре зміряй його і зваж свій страх. Тоді то й побачиш, що не таким уже великим чи не таким тривалим є те, чого боїшся». І тут два слова про популярний на сьогоднішній день принцип позитивного мислення, який намагаються приписати філософії стоїцизму в тому числі. Марк Аврелій, римський імператор-стоїк, відомий також як автор медитації або наодинці з собою, практикував негативну візуалізацію. Що це таке? Кожного ранку він думав про те, що сьогодні може піти не так. І якщо щось ставалось не за планом, принаймні він був до цього готовий, або ж вже знав, як можна виправити ситуацію наперед. Звичайно, всього передбачити неможливо, але принаймні усвідомлення простого факту, що щось може піти не так, вже робить людину сильнішою. Це один із принципів стоїцизму. Як щодо інших? Перш за все, стоїцизм – це філософія здобуття внутрішнього спокою, гармонії, шлях до евдемонії, тобто щастя. І досягти його можна лише за допомогою доброчесного життя в злагоді із природою, оскільки, згідно стоїків, все наперед визначено божественним логосом або словом. І раціонально вважати себе винним, відчувати гнів, страх, просто тому, що це ставить під загрозу доброчесність людини, яка лежить в основі здобуття внутрішнього спокою. В свою чергу вона складається із чотирьох елементів. Мудрість – це змога та вміння розділити речі на підконтрольні, які можуть бути пов'язані з вибором людини, та непідконтрольні, які відбуваються незалежно від вибору та бажання людини. Поміркованість – це самовладання, гармонія та дисципліна, так звана золота середина між крайнощами, незалежно від великого щастя, негаразду.
Мужність. Я думаю, само собою зрозуміло, що для того, щоб бути холоднокровним, в хорошому значенні, це постійно вести боротьбу, мати сміливість протистояти нещастю, сміливість дотримуватися своїх принципів, сміливість мати власну думку. Справедливість. Він говорить нам про взаємозалежність у цьому всесвіті, що всі ми єдині, щоб люди відносились один до одного справедливо, з добротою та щирістю. Щоб зрозуміти цей принцип, набагато легше подивитись на нього з іншої сторони. Що є несправедливим? Несправедливим є те, що шкодить іншій істоті. На мою думку, стоїцизм може виступати в ролі такої собі межі, до якої людина в певному віці так чи інакше дістається. Те, що називається дорослішає, приймає себе, відчуває себе частиною родини, суспільства, цього світу, якщо вже зовсім вдаватись в метафізику, то всесвіту. Звичайно, в кожного своя історія, свій шлях отримання досвіду, свої нахили, таланти, світогляд, віросповідання, характер. Перший не може навчити другого, як йому жити, тому що його рецепт може не співпадати зі стремліннями та бажаннями другого. Саме тому важливо для кожного індивідуально знайти свій шлях, не нав'язаний кимось. Але для того, щоб знайти свій шлях до життя, спочатку потрібно знайти шлях до самого себе. Я розумію, що я вже занадто все ж вдався в філософію та метафізику, але якщо розмислити, в цьому є певна логіка. Просто подумайте над тим, що Зенона в свій час підштовхнула велика трагедія. Це запросто могло бути кінцем його історії, він міг вдатись до пияцтва, самогубства. В більш оптимістичному варіанті він міг почати жити спокійним звичайним життям в служінні іншим. Натомість він жартома говорив: «Я здійснив успішну подорож». Він є явним представником перетворювача своїх проблем в можливості. Скільки повз нас пробігає таких проблем кожного дня? Скільки можливостей ми втрачаємо, вдаючись в емоції, їм піддаючись? І тут також я наголошу на цьому, стоїцизм не про ігнорування негативних емоцій, це вже апатія. Він про їх усвідомлення, їх долання. Він вчить нас бачити вибір, який існує завжди за будь-яких обставин, незалежно від місця та часу. Школа філософії стоїцизму як така існувала протягом п'яти століть. Останнім етапом вважається смерть Марка Аврелія. Але не дивлячись на свій відносно невеликий часовий відрізок існування, школа стоїцизму подарувала нам багато ідей, які з плином часу не втратили актуальності, лягли в основу нових вчень, нових витоків філософії. Я просто не можу не сказати, що стоїцизм не мав впливу на християнство, тому що мав, і навіть його представник Сенека жив в той же час, коли десь за сотні кілометрів від нього ходив по цій землі Ісус. Тобто християнство вже як таке існувало, просто в набагато меншому обсязі, ніж зараз.
Можливо, з моєї сторони не зовсім коректно говорити, що стоїцизм та його представники сприяли розвитку християнства, але те, що християнство багато у чому має схожість із стоїцизмом, це факт. Але це занадто велика тема для обговорення, дослідження, тому не сьогодні і не в цьому відео точно. Сьогодні, не дивлячись ні на що, стоїцизм де-не-де та має місце з'явитися в нашому інформаційному просторі. Чи це сфера книговидання, чи це сфера психології, чи це сфера історії, цієї ж філософії. Тобто не можна сказати, що зі школи померла і філософія. Вона живе до сьогодні, і люди активно та з зацікавленістю вивчають її, деякі навіть інтегрують в повній чи частковій мірі її в своє життя. І, як на мене, це чудово. Ще один доказ того, що античність, філософія, історія – це не щось нудне, застаріле та відстійне, а навпаки місце, звідки ми можемо багато чого навчитися, багато чого взяти та почерпнути для себе. І так, на початку відео ви, можливо, звернули увагу, що я приписую Тараса Григоровича до стоїків. Можливо, ви здивувались, які мої підстави вважати Тараса Григоровича принаймні віддалено, несвідомо, але людиною, яка сповідувала принципи стоїцизму. Суто його щоденники. Знаєте, це така собі guilty pleasure читати чужі щоденники, записники, але це невід'ємна річ, за допомогою якої можна відкрити для себе людину з зовсім іншої сторони, відкрити її для себе по-новому. Саме тому, власне, цим я і займаюся. І те, що я читаю, його думки, його бачення ситуації, його любов до природи, його дитяча любознавчість, прийняття ситуації такою, як вона є, прагнення до свободи в діях, думках, чесність із собою, високі моральні цінності, непохитність. Чи це не показники стоїцизму? Чи все ж таки я помиляюсь, називаючи Тараса Григоровича стоїком? Поправте мене. А на сьогодні в мене все. Дякую за перегляд, мирного неба та до зустрічі.